І так, всіх вітаю. У нас знову Додж. Цей же самий три і шість. Боремося з ним. Уже я сюди поставив другий комплект свічок. Іридієві, як всі заявляють, все так, як потрібно. Але на стенді теж вони себе проявили не дуже. Тобто тут уже перебрані, частково ще дві докупляв нових, вже як на третій комплект пішов. Машина все одно троїть, але не так. Ну, з одного комплекта шести свічок чотири неробочі, з іншого комплекта чотири робочі. Пробував компонувати, нічого не виходить. Але суть в чому, що я хотів показати. Хотів я показати, зробив, можна сказати, одну хитрість. На них зазори були всіх різні. Десь було один і два, десь було один. Але я на всіх поставив нуль шість. нуль шість міліметра на всіх шести свічках. Ці свічки були на зазорах один і один і два, вони всі пробивали. Навіть на холостому ходу, наприклад, там, вони пробивали по ізолятору, тут пробивали. Всім я всі шість штук виставив на зазор нуль шість. І тепер дивимося на стенд. Так, накачав я тринадцять атмосфер. Тобто це вже перебор. В основному я тестую десь десять-дванадцять. Зараз тринадцять накачав. Провіряємо свічки, на яких я зменшив зазор. Тобто я зробив нуль шість. Тут і пробивна напруга буде інша. І... Ну, я вже провірив і здивувався, приємно здивувався. Так, тисячу оборотів у нас. Тобто практично холостий ход. Е, поїхали. Ні одного пропуска, ніде нічого. Ставимо, ну, наприклад, три тисячі. Тобто це вже під нагрузочкою. Компресія у нас вже тут тринадцять. Поїхали. А вона не пробиває. Ну, це чудово. Тепер така ідея, щоб це все з тої, з машини зняти, які зараз там стоять. І туди ж поставити ті, що я вже підготував. А ті, що я зніму, ще раз кину на стенд. Я думаю, там вже дві-три вже не працює, тому що машиною колбасить, чек поки не виліз, але вже колбасить. Тобто ставимо просто п'ять тисяч, тут тринадцять атмосфер, навіть більше вже. І дивимося на свічку.
І любуємося, як вона працює. Ні одного пробоя, іскра ідеальна. Ну, на камеру не сильно видно, але тут в віконечку дуже гарно видно, як іскра пробиває. Не пробиває, точніше, не завертається всередину, нічого. Просто чудово. Зараз ставимо на машину і провіряємо. Значить так, замінив я свічки. Тобто, ну, як правило, вже дві не працюють. Три ще нормальні. Ця пробиває на високих оборотах, на атмосферах умовних тринадцять. Ці дві вже погані. Тут зазор у нас нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'ять, нуль дев'ять, здається. Тут зазори нуль вісімдесят п'ять. Ну, вони працюють. І це дивно, ну хорошо. Машина працює зараз набагато краще, а тепер дивіться. Е, така сама свічка з зазором нуль шість міліметра. При оборотах там три тисячі, тринадцять атмосфер вона в нас не пробивала ту, що я зробив. Дивимося на цю. Ось вже чуємо, о, вже бачимо, що вона стріляє, вже вона іскру видати так, як потрібно, не може. Даємо п'ять тисяч, тринадцять умовних атмосфер компресії. То як машина буде працювати? Хорошо, не п'ять, поставимо дві тисячі в середньому. Як вона буде працювати? І ще зараз я поставлю на паузу, викручу її, поставлю зазор тут нуль шість, і ми ж зразу перевіримо, як вона буде зразу поміняє свою роботу. Так. С-, зазор свічки між електродом змінив, поставив нуль шість, так як на тих свічках, які зараз стоять на машині. тринадцять умовних атмосфер компресії, дві тисячі оборотів. Ну, поставимо тисячу. І дивимося на свічку. Хм, дивно. А була зовсім забракована, ставити на машли-, на машину категорично не можна було. Дивіться, яка гарна іскра при тринадцяти. п'ять тисяч. Ну це ж просто чудово. Називається спас ситуацію і комусь гроші. Я до цього дійшов, тому що вже просто, ну, дзвонити клієнту і казати, що нам потрібний третій комплект свічок, тому що з кожного комплекта, як правило, тільки дві робочі. Щоб вибрати нам шість штук робочих, прийшлося нам три комплекта купляти, тобто вісімнадцять свічок. Ну, відповідно, ціна три рази одне й те саме платити. Я вже просто не міг це йому сказати.
І сам розумію, що свічки погані, а ну як людині сказати, що чувак, свічки знову погані. А тепер дивимося, як заводиться наш автомобіль. Все тихенько, гарно. Правда, я не знаю, як вона буде в динаміці, в, в русі. Ну, треба буде протестувати її. Ось наш двигун. Я отак поставлю телефон, щоб нам було видно. Щось є, чуть-чуть підтрушує. Але ну, в ідеал вивести все можливо. Воно потрібно, щоб вона трошки попрацювала. Такий угол опереження по-любому потрібно міняти. Машина змінить сама. Головне, щоб не було пропусків. Зараз ще попрацює, підключуся діагностикою і подивимося. Ну, вже робота мені вже маш... автомобіля подобається. Якийсь так невеличкий лайфхак. Будьте здорові!